Тканина життя складається, оці всі такі спеціалісти, які вміють руками щось зробити, це все дефіцит кругом.
Так.
Це.
Так. І отут
Причому вони досить, якщо не п'ють, то вони добряче заробляють, але це теж якось не, не повідомляється про це.
вони можуть заробляти більше, ніж люди, які здобули численні дипломи юристів і економістів зараз.
Угу, угу, угу.
Тому що це фактично оці мільйони економістів-юристів, це так, коли був такий термін, як саларіат, тобто раніше саларіат – це як суспільний такий прошарок без сталого, без сталої зайнятості, без постійного, да, без сталих доходів, без постійного професійного якогось спрямування.
Угу. Без сталих доходів, так? Да? Угу.
Тобто людина, яка там за рік може працювати таксистом, потім перекваліфікуватися в продавця побутової техніки, потім, потім ще щось. Ну і фактично немає оцієї професійної етики такої сталої.
Угу.
І, а це от якраз ті мільйони юристів і економістів, їх випускають, вони ж потім не можуть знайти собі роботу. Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про енергетику, про е, конвергенцію між е, попитом на енергію і пропозицією, да, то тут так само має бути така ж система і в системі освіти. Тобто у нас система освіти повністю відірвана від реального сектору економіки, і програми розвитку освіти відірвані так само, як і програми розвитку енергетики. А як система освіти і система енергетики – це є похідними системами від е, базису, тобто від економічного базису. І цього, цього, цього поєднання у нас, на жаль, немає. Тут ще дуже важлива тема, те, що репатріація населення в Україну після війни, тобто повернення цих мільйонів українців, вона можлива виключно в, в другій моделі, яку ми описували.
Угу. Оці промислові, ту, про яку ми зараз говоримо.
Тобто <clears throat> промислові, тобто про яку ми зараз говоримо. Тому що якщо, якщо буде аграрна сировина, то не тільки не повернуться люди, а ще й ті, а ще ті, ті, що залишилися, вони виїдуть, тому що їм просто не буде чим тут займатися.
Звідси ще виїдь.
А репатріація, вона тільки на нові робочі місця можлива. А нові робочі місця – це лише промислова модель. Тому що е, економіка, вона у нас повністю е, відозмінена, вона зруйнована, е, відбулася колосальна структурна деформація економіки під час війни. І, і це просто масштаб цієї деформації ще мало хто усвідомлює.
Да.
Але е, от усвідомлення, воно призведе до, ну, до таких дуже е, важких висновків після війни.